Of course I think. That's why I was saying that, uh, you know, the game in the second half is a little bit of a trap because we want to win.
Так, я вважаю, що цей результат є достатньо прийнятним.
We feel we can win.
Відповідь. В принципі, я думаю, що ми зіграли більш-менш нормально.
But at the same time, we cannot lose. If we lose this game, we lose.
Крім того, ми після цієї матчу ми гратимемо з київським «Динамо» вдома, і тому у нас буде ще шанс набрати очки.
We have to win at home, and then we are just in, in the limit.
Там «Динамо» теж гратиме з Порту після цього, то наші конкуренти, хтось або «Динамо» чи «Порту», теж втратять очки.
And now we are not in the limit. We have the game at home, but after that, Dynamo plays against Porto, so they have to they have to lose points, one of them.
Теж, тому ми сьогодні, як я вже сказав, нам було трохи важко в останні хвилини матчу, тому що ми не знали, що нам робити.
They also for the last game. So this, this result keeps us in a stable position.
З одного боку, ми, і те ж саме відчули мої гравці, з одного боку, ми відчули, що ми можемо забити гол, але з іншого боку, ми не хотіли пропускати, тому що це поставило в нас досить таки важке становище.
We are third. We are in a stable position. In the last period of the game, do we risk to try to win by risking maybe one, you know, two, two matches, two clean sheets, no problems defensively.
Команда більш-менш набирає оберти, ми стаємо грати краще, більш компактно, більш сильно.
Um, the goalkeeper was not there, didn't, didn't made important saves.
Ми досить таки непогано, власне, сьогодні зіграли в захисті.
The team was really solid and, uh, and compact. The midfield was really strong.
Голкіпер теж зіграв здорово. Команда також стає сильнішою з приводу компактності, тактичної дисципліни, ті риси, які є дуже важливими, коли команда, висловлюючись, буквально не літає і не забиває голи.
I think we are recovering some of that compactness, solidarity, effort, tactical discipline.
А питання було, що було чисте пенальті на Сеску Фабрегасу.
Does the referee and the line,
Чому ви думаєте, цей пенальті не був призначений?
the goal referee,
Відповідь: я не знаю, суддя, видно, вирішив його не, не призначати.
they decide not to give it.
Там був чистий пенальті.
Against Porto was a clear handball, last minute.
Така сама ситуація у нас була під час матчу з Порту. Там теж був чистий пенальті, гравець команди Порту зіграв рукою на останній хвилині.
Decision crucial for the result of the game. Today was not last minute,
Це був, так мовити, ключовий момент гри, який міг би дозволити нам врятувати той матч, але суддя не призначив.
but it's a clear penalty. I don't know. The referee didn't see.
Сьогодні це сталося не на останній хвилині, але суддя теж вирішив не призначати пенальті, тому я не знаю. І суддя за воротами йому також не підказав.
I think the referee was very good.
Я гадаю, що суддя сьогодні відсудив чудово.
No, but I'm, I'm serious. I, no, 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 I'm serious.
Після того, як решта засміялася, пан Моурінью повторив.
I think the referee was very good.
Так, я, ні, я серйозно вважаю, що рефері відсудив сьогодні дуже добре, але він зробив лише одну помилку.
I think he made one mistake.
Та нічого страшного, одну помилку.
And for example, in the Rugby World Cup,
Але в, під час матчу з чемпіонату світу з регбі, в матчі, в якому грала Шотландія, суддя теж зробив лише одну помилку.
I think the referee in the Scotland game was very good. He made one mistake.
Тепер вся Шотландія плаче.
And because of that mistake, Scotland is crying.